Вітаю вас, друзі! Ми знову на програмі «Сторінками Біблії», і ми починаємо нову цікаву рубрику «Люди сторінками Біблії». Ми будемо розглядати різних героїв Біблії, людей, пророків, царів, учнів Христа, різних інших таких важливих персон Біблії, які проявили себе по-особливому, щоб ми з вами могли взяти для себе від них щось дуже цінне в нашому слідуванні за Богом.
Вічне послання сучасною мовою. Доступно про складні речі. Програма «Сторінками Біблії» на Radio M.
Сьогоднішня наша розмова піде про а, людину, яка мала дуже особливу силу. Справжня сила людини не завжди помітна з першого погляду. Ця людина або цей чоловік мав високу посаду при цареві, але найбільша його битва була не за владу, а за стіни Божого міста. Він плакав, він молився і діяв, коли інші лише зітхали від втоми. Його сила у поєднанні з молитвою та дисципліною були е, беззаперечні. У новій нашій рубриці «Сторінками Біблії» ми познайомимось з особливими людьми, як я вже говорив, чиє серце і боротьба можуть надихнути нас сьогодні в слідуванні за нашим Господом. Ми почнемо з пророка Неємії. Це людина, яка навчає нас молитва без діл, без сила, а дія без молитви теж може бути пустою. Отже, друзі, Неємія, хто він є, що означає його ім'я і з якого він роду? Саме слово Неємія або саме ім'я Неємія означає втіха або втішати. З іншої сторони, це в певному сенсі скорочене від імені Бога, Ягве, або Ягве втішає, Господь потішає. Неємія був євреєм, який народився в полоні і займав високу посаду чашника при перському царі Артаксерсі. І ми бачимо це в його книзі. Це була не просто робота офіціанта, це була довірена особа царя, яка мала доступ до царя. Він жив у комфорті чужої країни, але серцем був в Єрусалимі своїм народом. Тільки це, друзі, читаючи, в мене вже так багато думок і е, таких, знаєте, сучасних наших реалій, в яких ми знаходимося. Е, я дуже хотів би, щоб, можливо, саме цей ефір багато хто подивився з тих, хто вирішив поки що залишити нашу країну. Я дуже щиро вірю, що от на прикладі Неємії можна бути будь-де е, тут на місці служити і, і турбуватись про країну, можливо, за кордоном, але разом з тим не забувати про своє коріння, про своє е, місце народження, про країну, в якій до якої ми належимо. Цікавий момент, що батьком Неємії був Хакалія. І ми читаємо це в самому першому вірші книзі пророка Неємії. Слово, слова Неємії, сина Хакалії. І більше жодних подробиць про його батька, про його матір взагалі Біблія не згадує нічого, ні родоводу, ні служіння його батьків, ні навіть місця в історії Ізраїля. Але Але дивимось на самого Неємію і бачимо неймовірно сильну, дисципліновану, таку, знаєте, сталу і цілісну особистість, яка точно знає, хто вона є, і бачить, для чого Бог його покликав. Що ж нам відомо з, в цілому з таких традиційних джерел? От якраз батька, батько Неємії, його ім'я Хакалія, воно перекладається приблизно таким чином: чекаючи на Господа, або той, кому Господь прихилився. І я так, знаєте, поєдную два імені. Батько Неємії чекає на Господа, а Неємія – це Господь втішає, тобто дочекались, Господь відповів. Я думаю, в цьому теж є неймовірний зв'язок. Деякі єврейські коментатори припускають, що Хакалія міг належати до юдеїв, які були вивезені у вигнання до Вавилонської Персії або до Вавилону Персії, як і більшість проповідників або діячів, жителів того часу. Жодних згадок про матір його, як я вже говорив, ми не знаходимо. Але ми маємо з вами зараз е, таку загальну картину його походження. Його походження скромне і невизначне. І я думаю, як це резонує, як це може резонувати сьогодні з кожним з нас. На відміну від Єздри, про якого ми теж згодом поговоримо, який мав священницьке походження і родовід цілий, Неємія не був відомим як левит чи пророк. Абсолютно. Він син невідомого Хакалії без гучного прізвища. Сила Неємії не в родоводі, сила Неємії в характері. І ми теж це чітко бачимо. Бог використовував його не тому, що він нащадок великих людей, а тому, що він мав велике серце, він мав правильний характер і він був вірний в своєму покликанні, в служінні своєму народу. Для нас з вами, що це може нам дати, до чого нас це приводить? Часто ми думаємо або можемо себе таким чином виправдовувати. Я не маю духовної великої династії, мої батьки не такі популярні або, можливо, взагалі невідомі, в мене немає сильного бекграунду. Але історія Неємії, друзі, вона саме про це. Вона показує, що Бог може підняти людину незалежно від її походження, від заслуг її батьків і від її родоводу. І тому сьогодні хотілося б, друзі, нам про це поговорити і на це звернути нашу особливу увагу. Його серце. Ось що виділяється з усього його, з усього, з усієї його історії. Коли він почув, що стіни Єрусалиму зруйновані, а ворота спалені, і ми це читаємо в Неємії першому розділі, він не просто зітхнув і пожалів, ай-яй-яй, як мені шкода мою, спів... мою вітчизну. Ні, він почав плакати, поститися і молитися. Уявіть собі, людина, яка знаходиться в ідеальних умовах, яка знаходиться при, при цареві, він є чашником царя, в нього абсолютно все є. Він в дуже комфортних умовах, разом з тим йому болить. Йому болить за свій народ, йому болить за країну, в якій він виріс, яка зараз в руїнах, і він молиться, плаче і поститься. Чому? Бо це показує його силу, а його сила починається з його чутливого серця. Йому не байдуже. Знаєте, коли я думаю про байдужість або про небайдужість, я завжди думаю про нашого Спасителя Ісуса Христа.
Я щиро вірю, що коли ми читаємо в Біблії, що так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, що всякий, хто повірує в нього, не загинув, але мав вічне життя, то одним словом можна описати всю цю Божу місію і всю цю Божу ідею Божого серця – це велике Боже співчуття, щоб ніхто не загинув, але мав вічне життя. Ось тут, ось тут ми знаходимо велике співчуття. Щось подібне ми бачимо в житті Неємії. Він співчуває, маючи все необхідне, живучи в прекрасних умовах, маючи свої цікаві, класні обставини, кожного дня, будучи в палаці, він говорить: я хочу повернутися до руїн. Я хочу, бо мені болить, мені не байдуже. Багато хто може закривати очі сьогодні на проблеми, але Неємія так не робить. Він дозволяє цьому болю Божого народу увійти в його серце, увійти в його душу, і він не погоджується з тим, що мене це не стосується, це не моя історія, це не моя справа. Неємія показує неймовірний приклад. Це те саме те, що ми можемо в нього навчитись, його серце. Його серце потужне, воно дійсно приваблює. Ти дивишся на Неємію як на людину, яка в ідеальних умовах, і вона відмовляється від цього заради того, щоб піти в дуже некомфортні умови. Знову ж таки, така цікава паралель з Ісусом. Той, хто був принцем неба, той, хто був творцем Всесвіту, він втілюється в життя на землі, в подобі людини, стаючи вразливим, стаючи е, відразу ворогом релігійної системи того часу і врешті наразивши себе на смерть тим самим людям, які так на нього чекали. І ось Неємія – це такий цікавий старозавітній прообраз в якомусь сенсі той, хто приходить серед, до свого народу, повертається відродити націю. Я часто, коли раніше, коли перечитував книгу пророка Неємії, я помітив одну цікаву думку. Він повертається в Єрусалим не тільки для того, щоб відбудувати стіни Єрусалиму. Ні, він повертається особисто, тому що по великому рахунку відбудувати стіни могли просто, я не знаю, професійні майстри, будівельники. Він міг попросити царя, який був дуже сильно розположений, відкрити до нього. Дай, будь ласка, цілі бригади цих людей. Нехай вони відбудують місто. Неємія розуміє, відбудова нації – це не тільки відбудова кордонів, це не тільки відбудова міста, це відбудова самих людей. І Неємія повертається, і, власне, з цим він має справу. І дуже, друзі, вам рекомендую, заохочую вас зануритись в книгу пророка Неємії і перечитати всі ці прекрасні розділи, яка цікава там історія і наскільки вона сильно резонує з нашою сьогодні сучасною історією. Неємія повертається, щоб відбудувати людей, щоб відновити поклоніння Богу, щоб відновити стосунки з Богом, які були втрачені за рахунок цих сімдесят років полону, в яких знаходився Божий народ, за певні свої гріхи, звичайно. Отже, ми чимось у Неємії, його серце, воно особливе. Ми бачимо його боротьбу.
Його боротьба була молитовною. Ми бачимо це в першому розділі, п'ятий, одинадцятий вірш. Перше, ніж діяти, він шукає Бога, він шукає волі Божої, він запитує Господа, він е, перед тим, як взагалі покинути там палац або царя, він, він спочатку переживає це особисто, він пропускає цю біль через себе і пропускає її через себе в близькій такій комунікації, в близькому зв'язку дуже з Богом. Друзі, я думаю, що так само в нас буває, знаєте, буває велика боротьба, буває, ми приймаємо якісь дуже важливе рішення, і порада, чого ми можемо навчитись у Неємії, це перш ніж діяти, діяти в молитві. Перш ніж діяти в фізичному світі, навчитись діяти в духовному світі. Перш ніж говорити з людьми про щось важливе, поговоріть про це важливе з Богом і порадьте з ним. Неємія цьому нас учить. У нього є адміністративна боротьба. Він вмів організувати людей, розподілити конкретну роботу, тримати фокус на головному. І це теж може бути сьогодні виклик для нас, повсякденний виклик. Ми маємо цілі життя, ми маємо одне життя. І Бог нам подарував з нашим життям разом багато дарів, талантів, здібностей, можливостей. І ось вміння все це добре організувати. На прикладі а, Неємії можемо навчитись, наскільки він добре а, міг все це зробити. І все те, що йому було подаровано царем, всі це те майно, всі ті необхідні ресурси, матеріали для відбудови були використані по призначенню. Більше того, всередині народу почались певні заздрощі, почались певні, там, знаєте, конкуренції. Бідні страждали ще більше, багаті там роздавали щось там, якісь кошти, можливості, ресурси в кредит, потім хотіли це все повернути з надлишком. І Неємія бере і регулює абсолютно цю атмосферу, нагадуючи народу ізраїльському, що в них є певні Богом дані закони, наприклад, кожний сьомий рік. Ми повинні вміти один одному прощати там певні борги. І він вирівнює оцю а, систему виживання для всіх однаково. Ми разом, ми тримаємося один за одного, ми будуємо стіни міста, і е, успіх кожного – це успіх спільний. Ось так він це демонструє і пояснює, тому можемо цьому реально в нього навчитись. У нього була внутрішня боротьба, і ми теж це бачимо. Йому доводилося боротися з сумнівами, йому доводилося боротися з страхом в процесі його оцієї роботи, і як він повернувся вже до Єрусалиму. І, звичайно, що найбільша спокуса, яка була в Неємії, ми це чітко бачимо, це спокуса все зупинити. Коли вороги приходили, і так цікаво, якщо ви, якщо ми з вами прослідкуємо певну динаміку його ворогів, він почає, Неємія починає відбудовувати місто Єрусалим. Спочатку вони сміються з цього, вороги, які поруч. Ой, це не вийде.
Все це розвалиться. Потім вони говорять, та навіть там лисиця пробіжить поруч і стіни впадуть. А потім вони починають створювати невеличкі угрупування, щоб атакувати. Чому? Тому що він дивує їх своїм прогресом. Він залишається вірним, Неємія, і його народ, і в Біблії так і написано, що вони відбудовували стіни, будучи на стіні, в одній руці вони тримали робочий інструмент, в іншій руці тримали меч. Тобто продовжувалась робота в двох таких вимірах. В якомусь сенсі оба вони були фізичними, але один був більше такий націлений, руйнівний на, на стіни, на, на, на кордони, так, а інший був руйнівний, націлений на особистості, тобто на саму націю. І оця внутрішня боротьба була в Неємії. І найбільше, я думаю, що, що йому давалось найскладніше, це оцей момент спокус, спокуси зупинитись. І я думаю, наскільки це може резонувати, друзі, в наших серцях. Навіть коли твердо знаєш Божий поклик для себе, твердо знаєш, які твої дари і таланти, до чого Бог тебе покликав. Часом ми зустрічаємось з спокусами зупинитись. Все це потрібно тільки мені, більше нікому це не цікаво, мені ніхто за це не дякує, в мене тільки додається різних випробувань, різних труднощів в житті врешті. І ось в цих боротьбах, в цій боротьбі можемо мати цю спокусу зупинитись. Неємія продемонстрував неймовірну близькість з Богом і вірність в тому, що він був покликаний зробити. І врешті він мав перемогу, врешті він побачив, як Бог прославився через те, що відновив, відновив націю, відновив людей. І ми бачимо вже потім пізніше в книзі пророка Єздри, як весь народ виходить на майдани того їхнього часу, там перед храмом сідають сім'ями з дітьми, і Єздра читає їм півдня книгу закону Божого, і вони насолоджуються цим спілкуванням з Богом і з його, з його священниками і народами. Зовнішня боротьба була в Неємії. Сміялись, погрожували, внутрішні інтриги були проти нього, і ми знаємо цих людей, був Товія, близька людина, який врешті поселився в цьому храмі і намагався собі жити просто в своє задоволення. Приходить Неємія, просто виганяє його звідти. І це такі, друзі, цікаві моменти, як Неємія, маючи ці всі, знаєте, всю цю боротьбу, він проходить її за рахунок тільки одної. Я думаю, ми маємо це помітити, одну таку характеристику його. Він знає свого пана, він знає свого господара. І в даному тексті або в його книзі він чітко показує, демонструє свою належність до Божої команди. Бо його головна зброя в боротьбі з тим, що він е, зустрів на своєму шляху, це молитва, це дисципліна і це спілкування з тими, хто шанує Бога. І це неймовірно. Неємія відбудовує місто, відбудовує народ за рахунок того, що він особисто залишається дуже дисциплінованим в певних важливих таких духовних дисциплінах. Його сила – це щось неймовірне, бо воно приходить від Бога. Справжня сила Неємії була не в м'язах, звичайно, він не був Самсоном, і навіть не у високій посаді, а в поєднанні віри, молитви і дії, постійної дії кожного дня. Він молився так, ніби все залежало від Бога, і разом з тим він працював так, ніби все залежить від нього і від тих людей, які з ним. Уявіть собі, якби наше життя було саме таким, щоб ми молились так, як наче все в Божих руках. Абсолютно йому довіряємо. Разом з тим, з своєї сторони, свою відповідальність робимо так, ніби все дійсно залежить від нас. І тоді в цьому тандемі, в цьому поєднанні ми можемо побачити ці плоди, результати того, що Бог врешті зробив і зробить. І ось ми з вами маємо певну статистику життя Неємії. За п'ятдесят два дні стіни були відбудовані. Ми це бачимо в тексті. Це було дивом Божої сили, дивом Божої присутності, але через людську вірність. Це було диво Божої сили і Божої присутності через людську вірність. Вороги були, спокуси були, сумніви були, страх був. Залишаючись на стороні Божій, залишаючись в Божій команді, Неємія побачив неймовірну присутність Божу, побачив Божу перемогу і побачив відбудоване місто. Вау! Друзі, чи є нам а, чого повчитись у Неємії? Так, є. Сили стійкості характеру, молитви, вірності в тому, до чого Бог нас покликав, і любові до свого міста, до своєї країни, до свого народу. Декілька практичних порад сьогодні, що ми точно бачимо. Будь людиною молитви. Ось що нам хоче демонструвати Неємія. Коли були сумніви, коли були атаки, коли були вороги поруч, коли були різні заговори проти нього, він звертався до Бога. Будь-яка справа його, і сьогодні будь-яка справа моя або твоя може починатись з Божої присутності, з Божого а, благословення через молитву. Господи, я збираюся це робити, я збираюся це робити. Будь ласка, благослови. Знаєте, що саме цікаве, я побачив в своєму житті, що іноді ті речі, про які я не можу молитись, це мій внутрішній дух, мій внутрішній стан а, конфліктує з тим, про що я хочу молитись. І іноді те, про що я не можу молитись, я не можу цього робити. Тобто іноді, я думаю, так можемо подивитися на наше життя. Як зрозуміти, потрібно мені це майбутнє, про яке я мрію, чи ні? Почни про це молитись. Почни про це говорити з Богом. Почни Бога запрошувати в твої плани, і ти побачиш. Бог буде відповідати. Бог завжди відповідає тим, хто готовий його слухати. І це те, що ми точно вчимось у Неємії – бути людиною молитви. Не закривати очі на проблему – це друге. Іноді нам здається, що все, що мене не торкнулось, мене не стосується. В прикладі Неємії ми бачимо абсолютно зворотню реакцію. Бо справжня віра, вона не ховається від труднощів, а навпаки, бачить можливості, як привнести Бога в обставини навіть інших людей.
Справжня віра, вона не ховається від труднощів. Вона бачить, як ці труднощі можуть а, послужити платформою або такою, знаєте, обставиною Божої слави. Тому людина, Неємія, це неймовірний приклад, як можна не бути частиною в якомусь сенсі так проблеми, прийти в цю проблему і стати її вирішенням. І я хотів би сьогодні до нас всіх, друзі, звернутися так само. Іноді нам здається, що якісь речі нас напряму не стосуються, а, але Бог призначив і приготував нас, щоб ми прийшли в ці обставини, щоб ми не проігнорували людину, яка просить, можливо, милостиню, щоб ми не проігнорували військового, який сьогодні воює, віддає свою час і життя, і всі сили заради того, щоб ми могли продовжити жити, не проігнорували донатом. Можливо, ще щось ми можемо зробити. Тобто, щоб ми не закривали свої очі від болю і страждань, а навпаки, були проактивними в цих справах. Так робив Неємія, я вже говорив на початку, будучи абсолютно в безпечних, прекрасних, тепличних умовах, він кидає собі виклик. І він повертається жити в наметі, жити серед, я не знаю, руїн, тому що йому це болить, і він хоче це все відбудувати, і Бог дає йому благословіння. Дуже важливий момент, чого ми вчимось теж у Неємії, це поєднувати молитву і дію. І це правда про нас. Ми іноді дуже багато про щось молимось, але коли приходить час, знаєте, закотити рукава і почати щось робити, ми даємо якби начебто задню. І, ну, я ж молився, цього достатньо. Приклад Неємії, він поєднує цю дисципліну. Неємія молиться, але Неємія діє. Неємія просить Бога відбудувати свою його країну, а потім говорить: Господи, але якщо для цього потрібен я, то я тут є. Будь ласка, пошли мене. І ми це чітко бачимо. Якщо Бог дає тобі бачення, працюй над тим, навіть коли є супротив. Будь е, посвяченим і будь вірним в тому малому, що Бог тобі довірив. І Бог говорить в своєму слові, що Він поставить тебе над чимось великим. І дуже важливий четвертий такий урок, який ми бачимо точно в житті Неємії, це не боятись ворогів. Питання ж не в тому, чи вони будуть. І це іноді ворог зовні, іноді це ворог всередині. Я вже говорив, це можуть бути абсолютно різні речі. Це сумніви, це страхи, це погрози, це е, якісь ще конфліктні ситуації. Може бути реальний фізичний ворог зовні. Насмішки, критика, те, про що вже говорили. Перешкоди завжди будуть, і я думаю, що кожен з нас так чи інакше з ними зіштовхується. Але стіни відбудовуються лише тоді, коли ми не зупиняємось. Стіни відбудовуються тоді, коли ми не зупиняємося. В духовному сенсі, в фізичному сенсі. Бог готовий робити свою роботу через вірних людей, які залишаються вірними йому і його поклику, який отримали чітко від нього. Отже, друзі, що ми сьогодні з вами навчились через людей Біблії, власне говорячи про Неємію? Неємія навчив нас дуже важливим речам. Найбільші битви відбуваються не на полі бою, а в нашому серці, в серці кожної людини. Молитва і дія, віра і дисципліна – це поєднання, яке будує стіни навіть серед руїн. Друзі, мені дуже подобається думка наступна. Богу, щоб робити щось, потрібен хтось.
Щоб зробити щось, Богу потрібен хтось. І справа не в тому, що Бог обмежений, справа не в тому, що Бог не може, знаєте, таким, можливо, просто жестом щось змінити. Ні, Він хоче проявити себе через нас, слабких, можливо, десь нестабільних, обмежених людей, щоб нам засвідчити, що Він поруч, що Він присутній, що Він всемогутній. І щоб тим людям, до яких ми врешті доторкнемось, теж засвідчити про Його любов і присутність. Неємія вчить нас цьому. Друзі, я бажаю, щоб в нашому житті ми рівнялись, ми вчились і дивились на таких людей, як Неємія, і не були байдужими, щоб наше серце справді розривалось. Не наші одежі, не наші, знаєте, зовнішні тільки фактори. Ой, як мені болить, ой, як мені важко. І ми так, знаєте, співпереживаємо. Ми ось маємо таку зараз цілу Європу, яка так сильно часто переживає, але не завжди готова включитись в нашу реальну біль діями. Тому, друзі, давайте сьогодні ми візьмемо таку відповідальність за не тільки за фізичний такий захист і посвяту, і служіння нашій країні, нації, але і за духовний. Стояти в проломі, стояти в молитві, стояти в посвяті, в служінні тим, хто вже так багато служить. І Господь буде поруч, і Господь дасть нам побачити віднову, відбудову нашої країни. Нехай так і буде. А, і пам'ятайте, що або Біблія утримує нас від гріха, або гріх утримує нас від цієї священної, прекрасної книги. Нехай Бог подарує нам мир, ми на це сильно розраховуємось, а свої розраховуємо і надіємось, з своєї сторони залишаємось, як Неємія, вірними в тому малому, що Бог нам довірив. До скорих зустрічей!